Це будівля громадського простору для жінок у Покровську. У приміщенні йде ремонт. Вирівняно та замінено покриття стін, підлоги, стелі. Проведена нова електропроводка. Такий об'єм робіт провела бригада з шести чоловік за місяць, розповідає підрядник Андрій Коржавін.
Попереду ще буде у нас шпаклівка, встановка дверей, буде підлога у нас кафелю, у нас буде амстронг потолки. Роботи ще багато, але будемо співати.
Центр створюють для жінок та дівчат, місцевих та В П О. Їх у громаді більше восьми тисяч, каже заступниця начальника Покровської міської військової адміністрації Олена Харчевна. Тут планують проводити заняття з логопедом, психологічний супровід, вивчати англійську мову і не тільки.
Щоб були такі, як, знаєте, курси, презентації для початку бізнесу. Жіночий бізнес, започаткування, жіноче підприємство. Можливо, тим підліткам, які хочуть отримати якусь професію, ми для них теж будемо тут робити такі, як презентації, що, де, куди, як.
Це перший громадський центр у Покровській громаді. Реалізують проєкт спільно з громадською організацією «Аваліст», каже начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк.
Ми вже співпрацювали з ними. До цього ми працювали і по фінансовій підтримці, і по наповненню. Вони, вони одні із донорів нашого гуртожитку на Ольшанського, тому це з ними третій або четвертий проєкт.
Завершити ремонтні роботи в центрі планують за місяць, додає Добряк. Юлія Слабінська, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.